Вітаємо у випуску новин муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Наші інспектори знову продемонстрували, що готові працювати у будь-яких умовах. Від гарячих сусідських конфліктів до загадкових нічних прогулянок. Що ж, погнали по черзі. Почнемо з виклику, який надійшов близько пів на другу ночі. Шумні сусіди в багатоквартирному будинку явно переплутали поняття «тиша після двадцять третьої» із караоке-батлом. Інспектори разом із поліцією почули лайку за дверима. А потім їх відкрила п'яна жінка. Вона заявила, що це у них із чоловіком такий секс.
Добрый вечер. Доброй ночи.
Добре.
Добре. Что за шум у вас?
Секс.
Ну, так тише, может, надо быть.
Ну. Хорошо, будем тише.
Крик, шум.
Ну, секс. Нет уже двенадцати.
Как нет, уже пол второго ночи.
Ну, извините.
Ну що ж, палке кохання – це прекрасно, але дотримуватись шумових меж навіть у пориві пристрасті ніхто не скасовував. А ось і інша історія про любов, цього разу теж підкріплену алкогольним градусом.
Кристина, вы знаете, что запрещено употреблять алкогольные напитки в общественном месте?
Вообще-то здесь как бы то можно.
В общественном месте это бар.
Но мы знаем свою меру, так что, э, извините, мы за собой
Ну все, вот.
Дівчині не сподобався ліхтарик інспекторів, але вся її красномовність розбилась об сувору реальність. Пити алкоголь у громадських місцях заборонено. І так, слідкувати за собою варто, і для цього зовсім не потрібен алкоголь. Муніципальна варта продовжує тримати руку на пульсі міста, патрулюючи його куточки. Район ліцею номер один,
Порушників комендантської години не виявлено. Порушень також не виявлено.
вулиці Кутузова
Продовжуємо патрулювання.
та Тімчишина.
Вулиця Тімчишина. Порушників комендантської години не виявлено.
Безпека мешканців понад усе. Далі сцена, яка одночасно і сумна, і комічна. Під час піших патрулювань інспектори зустріли п'яного пенсіонера.
А, до дома дойдете, я тебе дам документ.
А, ох, ё.
Можете взять вот, он на колено.
А где вы живете?
Стоячи навколішки, він бурмотів, що має документи, і просив щось йому взяти. Що ж, взяли його під руки і повели додому, бо хтось має дбати про безпеку.
Привели чоловіка додому.
А то, а, Болгорад.
Пен- Пенсіонер.
На перехресті Першотравневої та Незалежності біля міського стадіону знову аварія.
Це місце давно славиться своєю небезпекою, а під час відключень світла ситуація лише погіршується. Нагадуємо, водії, будьте уважні, щоб наступні новини не стали про вас. Порушники комендантської години трапляються різні. Один чоловік намагався з'ясувати, чи не порушують правила самі патрульні.
Муніципальна варта.
Ну, от души. Проблемы.
Проблем никаких, ви порушите комендантську годину.
А, да? А вы не порушите? Нет. Вы не порушите?
У нас така специфіка.
Мы комендантский патруль. От души.
Але документи, які дозволяють йому бути на вулиці, усе ж мав. А ось інший розповідав, що йшов з укриття, хоча тривога закінчилась більше години тому.
Доброї ночі.
Добрый.
Комендантський патруль, муніципальна варта.
Да.
Чого порушуєте комендантську годину?
Тревога была, тут бомбоубежище, говорят.
Так тривога вже була, вже більше години як закінчилась.
Ну, немножко, блин, нету прав. Вот могу, можем пройтись на Советской.
Ні.
Документів у нього не виявилось, тож його доставили у відділок. Нагадуємо, завжди носіть документи із собою, навіть якщо це в укриття. Закони воєнного часу диктують нам завжди при собі мати посвідчення особи. п'ятнадцятирічні підлітки на вулиці після опівночі. Ласкаво просимо до реальності, де інспектори хотіли б стати наставниками не лише для дітей, а й для їхніх батьків. Бо, схоже, хтось забув про те, що виховання починається вдома.
А чому ви порушуєте комендантську годину?
Я на время не подивився.
Ну як, ви, ви не замітили?
Ні, я просто не
Ви не замітили, що пів перша ночі чи що?
Я не просто в мене телефон сівший.
Я зрозумів.
Ще один нічний герой – дідусь, який блукав вулицями о другій ночі. На питання, куди і навіщо, відповіді він не знайшов.
А чому ви в пів другої ночі на вулиці Перемоги гуляєте?
Откуда вы и куда вы идете?
Є ваші документи якісь?
Провели профілактичну бесіду і відправили його додому з попередженням, що така акція доброти діє лише один раз. В наступний буде покарання. На цьому поки все, але наші інспектори завжди на варті вашого спокою. І пам'ятайте, порушення правил завжди закінчується одним і тим самим – зустріччю з нашою командою. До зустрічі в наступних випусках. Завжди ваша Муніципальна варта.